Привіт! Давайте подивимося, які зараз процеси з вами відбуваються. Це дуже, мені подобаються такі відео, як знімати, так і дивитися, тому що це справді допомагає нам бути більш свідомими і усвідомлювати, що у нас всередині коїться. Тому можете писати, як вам, чи подобаються вам такі теми, щось по типу, що вам потрібно зараз знати, потоковий розклад, що вам потрібно усвідомити і, власне, які процеси з вами відбуваються, тому що мені цікава ваша думка, і справді це досить такі цікаві теми і свідомі. Отож, і також можете пропонувати свої теми. Так, карта впала. Так, які процеси зараз з вами відбуваються? Які процеси зараз з вами відбуваються? У вас ніби зараз такий період невизначеності, коли ви чекаєте якоїсь ясності, чекаєте, поки Всесвіт дасть вам шанс на те, щоб у якійсь сфері вашого життя сталося зрушення, щоб в цій сфері стався якийсь прорив, щоб у вас не було жодних ілюзій щодо цього, і щоб нарешті усе було якось стабільно та зрозуміло і комфортно для вас. Щоб було якось більше легкості в цій сфері та зрозумілості.
А поки ця сфера, вона йде якось дуже повільно, то у вас можуть виникати щодо неї внутрішні конфлікти. Ніби подекуди ваші спогади щодо цієї сфери, вони борються із тим, що може бути, але цього ще немає. І це така невизначеність. Ви ніби перебуваєте в теперішньому, і ви ніби вже змінилися, але якогось чіткого ставлення до цієї сфери у вас немає зараз. Можливо, буде в майбутньому, проте ви цього не знаєте, але у вас є тільки досвід з минулого, який може трохи складати протиріччя до того, як ви думаєте зараз. І, по суті, цей досвід, він може трохи вас тримати вас в якомусь не надто комфортному стані, де ви дивитеся більше на мінуси, проте зараз ви стараєтеся з нього виходити, ставати самодостатніми, щоб цей стан він не міг на вас впливати. І таким чином ви обираєте позитивні емоції більше за негативні. Ох, я сподіваюся, що вам резонує, тому що дуже цікаво так карти видали. І по суті, звичайно, тут як у кого, проте оце, що я кажу, оця невизначеність, може таке бути, що це може стосуватися особистого життя, тому що тут багато таких карт випало. І врешті-решт, якщо це стосується особистого життя, то ви намагаєтеся зараз більше зосереджуватися на позитиві, який є у тих людей, які зараз соло, які самі, вільні. Окей. Які ще процеси зараз з вами відбуваються? Які процеси зараз з вами відбуваються?
Які процеси зараз з вами відбуваються? Дуже цікаво. Значить, тут сказано, що Всесвіт не буде давати вам партнерство до того часу, допоки ви не будете сприймати стосунки по-іншому. Типу, ви сприймаєте чоловіків більш як таких інфантильних лицарів, трохи легковажних, пристрасних, легких. І думаєте, що ось таких стабільних, сильних імператорів немає. Проте карти кажуть, що це ілюзія, і вам потрібно неї позбутися, її позбутися. І тоді, коли ви підете від розбитого серця, будете легше сприймати тему особистих стосунків, то на вас чекає процвітання у цій сфері життя. Добре. Тоді давайте спитаємо, як вам потрібно вийти із цього розбитого серця, із сприйняття чоловіків як незрілих. Як вам вийти зі сприйняття чоловіків? Ну, пропрацювати. <laughs> Пропрацювати цю тему, подивитися на неї під іншим боком. Почніть шукати плюси. Плюси в чоловіках.
От просто, от бачите якихось, наприклад, своїх знайомих, от дайте їм якусь позитивну характеристику. Так, звичайно, ті люди, які не зрілі, то ніхто не змушує вас їх обирати. Проте спробуйте в загальному якось по-іншому, наприклад, подивитися на своїх колишніх, типу, які плюси були в них, які в них були сильні сторони. Тому що в якомусь сенсі кожен чоловік, він в якійсь сфері свого життя є сильним. Просто потрібно це розгледіти. І вам потрібно бути не такими категоричними щодо чоловіків. Проте все одно обирати серцем. Вам просто потрібно прийняти таке рішення, що ви хочете стосунків, ніби що ви не закриваєтеся, а просто готові якби комунікувати, готові спілкуватися. Це перш за все іде таке внутрішнє ваше намір, внутрішній ваш намір. Тому що, як то кажуть, спочатку ви відчиняєте двері, а потім у двері заходить чоловік. Знаєте, можливо, вам моя історія одна допоможе. Я пам'ятаю, був колись такий день, от я також зцілювала своє серце, і був ранок, пам'ятаю, і я якраз тоді вирішила зробити пропрацювання для себе, свого розбитого серця, і це було вже досить давно. І я працювала над цим, я відкривала його, проте воно не відкривалося. І я вирішила цього дня, я прийняла тверде рішення, що тепер я хочу відкрити своє серце, ніби бути відкритою до чоловіків, спілкуватись якось там, і це все. І я просто зранку прийняла це рішення, зробила невеличке пропрацювання, трохи поплакала, ну, тому що це пропрацювання. І цього дня я зустріла хлопця, з яким у нас потім склалися стосунки.
Ну так, з якими проходили уроки і це все. Проте суть у тому, що я у той день була налаштована. Причому я не очікувала, що я зустріну хлопця. Я просто собі такий намір поклала, що, типу, я відкриваю своє серце, я просто готова, типу, мені добре й самій, проте я не проти, щоб в моє життя хтось увійшов, хтось новий для нового спілкування, тому що я оновлена і класно обирати чоловіків, не схожих на своїх колишніх, а якихось нових. Тому вся справа в наміру. Ще вам хочу розказати деяку історію. Я пам'ятаю, одна психологиня казала, що як вона зустріла свого хлопця. Це був якийсь день і дощовий такий, і вона була одягнута у якийсь там, ну, так, якби світшот і все таке, щось таке оверсайз, в капюшоні і це все. Тобто вона не була прям жіночною красивою дівчиною в той день. У неї було якесь висипання на обличчі. Проте в той день до неї підійшов. І суть у тому, що в той день вони, ось ці хлопець і дівчина, психологиня, вони були обоє просто відкриті. Просто всередині себе відкриті для знайомства. І все. Знаєте, інші люди, вони відчувають нашу відкритість чи нашу закритість. Це справді відчувається. Я думаю, що ви також можете відчути в інших людях, вони відкриті чи не відкриті до знайомства і все таке. І це дуже цікаво. Тож, вся справа у нашому внутрішньому і навіть жодна зовнішність. Ви можете бути дуже красивою, привабливою, магнетичною жінкою, проте, якщо ви всередині в себе закриті, тоді це відчувається. Тому вся справа в цьому. Але, знову ж таки, все залежить від вашого бажання. Якщо ви не хочете, якщо ви хочете побути якийсь період на самоті і все таке, тоді це добре, слухайте свої внутрішні бажання. Тому що у нас є справді періоди, коли нам добре на самоті, коли нам це все подобається. Може, нам взагалі не потрібні стосунки. Ну, тобто, це бажання ніхто не нав'язує. Тому так, давайте ще подивимось, які внутрішні процеси зараз з вами відбуваються. Які процеси зараз з вами відбуваються? Які процеси зараз з вами відбуваються?
Тож, по суті, так, зараз у вас такий період, коли ви повільно виходите із розбитого серця, коли ви вчитеся бути більш відкритими для чоловіків, для знайомств, для спілкування. І цей процес іде так, як має йти. Таким темпом, яким має йти. І, по суті, так, кажуть, якщо вас поквапити, то ви можете просто пропустити шанс, який дасть вам Всесвіт, тому що ви ще поки що боїтеся, ви ще не готові. Тому ідіть так, як ідете, зцілюйтеся в такому темпі, в якому зцілюєтеся, свої внутрішні конфлікти розбирайте і усвідомлюйте причину, і вас чекатиме перемога, імператор. Зовсім скоро після того часу, як ви повністю зцілитеся та будете відкритими для знайомств та стосунків. По суті, справді, не варто квапитися, усьому свій час. Життя прекрасне, незалежно від того, є в ньому чоловіки чи немає. В будь-якому випадку ми спілкуємося з людьми, в соціумі живемо. Якщо ви знаєте, як закривати свої емоційні потреби, то це чудово, це прекрасно. Любіть себе, робіть себе щасливими, тому що жодна людина не зобов'язана робити нас щасливими. Отож, давайте я вам детальніше скажу, що вам потрібно усвідомити, пропрацювати, щоб відкрити своє серце, щоб бути більш відкритими для спілкування, для чоловіків. От просто, щоб ви знали.
Що вам потрібно пропрацювати, усвідомити, щоб стати більш відкритими до чоловіків, до знайомств, щоб відкрити своє серце? Ну, в загальному карти кажуть, пропрацьовуйте своє минуле, відпускайте його. Всесвіт дасть вам нового чоловіка, коли ви чітко для себе вирішите, що ви хочете по-новому, що ви, коли ви будете впевнені в тому, що ви впораєтеся, вам потрібно не будувати жодних ілюзій щодо майбутнього, просто приймати життя таким, яким воно є, спокійно наповнювати себе і просто жити тут і тепер, емоційно наповнюватися, робити вибори у своєму житті завжди серцем, вчитися жити по-новому. От просто уявіть, що у вас не було ніколи стосунків, вам ніколи не розбивали серце, і ви просто новачок. Проте при цьому візьміть весь той досвід без негативного забарвлення, а просто досвід. От просто випишіть, чого ви навчилися і як ви хочете, щоб у вас склалося, як ви можете цього досягти саме ви. Яка відповідальність лежить на вас у стосунках? Принаймні, ви обираєте партнера, ви обираєте як він буде до вас ставитися. Типу, ви його або допускаєте до себе, або не допускаєте. По суті, справді дуже багато залежить від жінки. І, по суті, якщо ви визначите для себе, як ви хочете, як ви не хочете, як ви будете діяти, тоді у вас буде хоч якась структура, якесь розуміння, як вам подобається, як вам не подобається. А звичайно, що в житті воно подекуди може бути не так, проте випишіть, якого б вам партнера хотілося. Може б ви взагалі хотіли протилежного партнера до того, який був у вас в минулому. Тому подумайте над цим і не думайте, що в майбутньому буде гірше. От просто сприймайте так, як воно все є. Не малюйте жодних ілюзій, просто живіть тут і тепер. От ставте собі запитання, а як я можу зараз зробити себе щасливою? Повірте, якщо ви в своєму житті будете щасливою і наповненою, то до чоловіків ви будете ставитися дуже легко. Ви не будете класти на них якусь таку, накладати на них важливість, що ніби ось це чоловік, і мені треба бути такою, щоб він звернув на мене увагу. Ні, вам треба бути собою. І як казати якесь гостре слівце, якщо це потрібно, і все таке. Відстоювати свої межі, озвучувати свої бажання і розвивати ці стосунки у такому темпі, який вам зручно. Отож, я рада була розглянути з вами ваші внутрішні процеси. За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм або Фейсбук, посилання в описі каналу. Була рада вас чути, бачити, <laughs> спілкуватися. Добре, бувайте!